Доброго дня, колеги. Е, Перша репродукція е, це у нас саламанка. Бачите, почорніло, блін, уже, як кажуть, уже місцями геть дуже яке страшненьке. Ну нічого, ми зараз його зберемо. Я думаю, буде все нормально, бачите, вже розтріскується. Ну, вже зрозуміло, що воно сьогодні двадцять п'яте липня, що воно перестоює. Дивіться, масу тисячі буду робити максимально, яка вона буде можлива по цьому. По... Ось бачите, вже відкривається. Не встигаємо, їй Богу, то саме, як ніколи. Тут дощики воно йдуть, ось що знов таке хмариться. Вон комбайники працюють, то саме тільки що один комбайн колесо пробив. Ну, як завжди, знаєте. Біда не приходить одна. Ну нічого, все працюємо. Але головне, горох треба зібрати. Ще, бачите, масового розтріскування немає. Тобто він для перестою нормальний. Сьогодні, дивіться, брехати не буду сьогодні. двадцять п'яте липня двадцять п'ятого року. Тобто для перестоя саламанка класна історія. Перша репродукція, ось бачите, тримає все такі створочки. Сам біб тримає, бачите, який хороший. Тобто рекомендую насіння наше. Е, і дивіться, насіння не так буде багато, як планували. Так що кому потрібно, бронюйте, будь ласка, об'єми. Щоб ми, бачите, заростати почало бур'яном. Ну, вже бур'ян сьогодні ж, ну, двадцять п'яте, представте собі. Як правило, горох молотять навіть раніше, ніж пшеницю. Як правило, бачите, це вже вилетіло десь. Як правило, тобто історія така, треба швидко забрати. Ми намагаємося теж забирати. Це насіння, бачите, вже відкривається. Поодиноко, але вже відкривається. Так що запрошую до співпраці, кому треба горох. Перша репродукція і масова репродукція, колеги. Не тільки саламанки, є масова репродукція. Там е, схожість по першочергово ми оцінювали десь дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків. Кому потрібно, звертайтеся, ціна буде дешевша. Там в інтернет-магазині двадцять три тисячі за тонну стоїть. Гляньте, бачите, яка зараза. Ну, нічого не зробиш. Треба збирати, треба збирати. Так що підписуйтесь на мій канал, дуже буде цікаво, тому що це про, про роботу в полі, про життя у полі, про виробництво, а не про казки, про виробництво. Успіхів вам!